Уявіть країну, яка на початку ХХ століття була багатшою за Францію, Італію і навіть Японію. Сюди їхали європейці не з туризмом, а в пошуках кращого життя. І тепер це країна з інфляцією в сотні відсотків, мільйонами бідних і новим президентом, який бере бензопилу і буквально ріже державу. Хаос? Ні, це шанс, це Аргентина. І поки нам в Україні розповідають, що реформи – це надовго, не на часі, і лише держава знає, як краще тобі жити в країні, то Аргентина вже вирізає пухлину під назвою «державна корупція». І робить це без війни, без МВФівських відмазок. Це відео не просто про Аргентину, це урок для України. І якщо ви втомились від порожніх обіцянок, поставте лайк, підпишіться і напишіть у коментарях. Досить чекати, пора діяти. На початку 1900-х років Аргентина – справжнє економічне диво. У 1895 році вона входила в топ-10 найбагатших країн світу за ВВП на душу населення. Буенос-Айрес називали Парижем Південної Америки. У 1913 році Аргентина випереджала Францію, Італію, Австро-Угорщину і Японію за рівнем добробуту. Країна мала, перше, потужну аграрну економіку, друге – вільний ринок, третє – масову імміграцію з Європи, особливо з Італії та Іспанії, та четверте – міцну правову систему британського зразка. Усе виглядало як шлях до американської мрії. Але то що ж пішло не так? З середини ХХ століття все почало валитися. Причини. Перше. Популізм і перонізм. У 1946 році приходить Хуан Перон, військовий, який вводить соціальні програми, націоналізацію та контроль цін із жорстким протекціонізмом. Звучить приємно, але економіка починає задихатися. Друге. Зростання ролі держави. Бюрократія розростається як пухлина, державні витрати вгору, податки вгору, а ефективність до нуля. Третє. Корупція і мафіозна держава. Кожна нова влада – свої хлопці на потоках, суди політичні, державні підприємства – кормушка для своїх. Четверте. Інфляція і борги. З 1970-х років періоди гіперінфляції. У 1989 році понад 3000% інфляції. Люди обмінюють зарплату на продукти того ж дня. Національна валюта стала туалетним папером. П'яте. Крах довіри до інституцій.
А люди більше довіряють долару, ніж песо. Багаті виводять капітал, а бідні чекають нового месію. Влада імітує роботу. У світі, де державна бюрократія перетворилась на касту недоторканих, а антикорупційні реформи на синонім піару, одного дня в Латинській Америці з'явився людина-бензопила. Його не чекали у високих кабінетах, його не пестили телеканали і точно не підтримував грантовий консенсус. Його звали Хав'єр Мілей. Але він прийшов і замість обіцянок увімкнув штіль 880 на повну потужність. Хто ж такий Хав'єр Мілей? Перше. Ексцентричний економіст, прихильник австрійської школи, Ротбард, Хаєк, Мізес. Друге. Називає себе анархокапіталістом, хоча став президентом. Третє. Відомий своєю фразою «Усіх геть». Його передвиборча кампанія була майже без грошей, але з TikTok, бензопилою і жорсткою критикою корупції. П'яте. Замість традиційної політики – відкрите протистояння державному паразитизму. То чому ж аргентинці його обрали? Реальна інфляція перевищувала 140%. Люди біднішали просто на очах. Країна загрузла у боргах, корупції, субсидіях для обраних. А 40% населення нижче рівня бідності. Ліваки при владі, а це соціалісти, прогресивісти та інші фріки, десятиліттями годували людей гаслами про соціальну справедливість. Водночас крали з бюджету мільярди. Традиційні партії стали символами непотизму, тобто посади для своїх, корупції та брехні. Мілей прийшов як останній шанс – або анархія, або бензопила. Люди обрали бензопилу. І це не означає, що він ідеальний, але це означає, що люди хотіли зламати систему, а не її перефарбувати. Як він рубав корупцію бензопилою? Перше. Скасування міністерств. Хав'єр Мілей ліквідував половину міністерств. З 18 лишилось 9. Серед жертв – Міністерство культури, Міністерство праці, Міністерство у справах жінок, гендерів і різноманіття, Міністерство громадських робіт. Мета – прибрати дармоїдів, які жили за рахунок бюджету та займалися ідеологією, а не користю. Друге. Повна зупинка державних дотацій своїм. Зупинено фінансування десятків некомерційних організацій, по-нашому ГОшок, так званих культурних центрів, інститутів пам'яті, які нічого не виробляли. Перевірки державних контрактів, які роками отримували родичі депутатів.
Виявлено тисячі фіктивних посад, людей, які ніколи не приходили на роботу, але отримували зарплату. Третє. Укази замість корумпованого парламенту. В перші 100 днів 300 плюс реформ через президентські декрети. Це дозволено в Аргентині в умовах надзвичайного економічного стану. Оскільки Конгрес, тобто парламент, блокував антикорупційні ініціативи, Мілей діяв рішуче та юридично грамотно. Четверте. Розслідування для суддів і прокурорів. Відкрито розслідування активів суддів, прокурорів і високих держслужбовців. Публічне викриття непоясненого збагачення. Яхти, вілли, маєтки в Іспанії. Хто не зможе пояснити, сяде або втече, з промови Мілея. П'яте. Розрив з глобальним консенсусом. Відмова від кліматичного договору, який зобов'язував витрачати бюджет на так звані зелені реформи замість реального розвитку. Вихід з латиноамериканських союзів, що нав'язували соціалістичну політику. Виступи на форумі в Давосі. Держава – це ворог, свобода – це відповідальність. І тому Аргентина йде іншим шляхом. Мілей не просить у МВФ милостині. Він каже їм: або допомагаєте, або до побачення. Його підтримують реальні економісти, а не грантоїди. Серед них впливові люди з Heritage Foundation, центру Мізеса, економічні радники Рейгана та Тетчер, американські республіканці та частина європейських ліберальних партій, підприємців і інвесторів. Нарешті бачать Аргентину як країну, де є майбутнє. Навіть ринки реагують. Песо перестає падати, іноземний капітал повертається, бо нарешті хтось не лиже державну дупу, а створює нормальні правила гри. І головне, ніхто не примушував Аргентину підлаштовуватись під Захід. Вони не продавали суверенітет за гранти. Вони сказали: ми або самі наведемо лад, або здохнемо як держава. І знаєте що? Вони почали наводити лад. А тепер уявімо, якби одна країна десь у Східній Європі мала б 28 міністерств, включно з Міністерством щастя, десятки антикорупційних органів, у керівників яких будинки по 500 метрів квадратних, суддів, у яких батьки-пенсіонери, а у дітей Порше Каєн, премії по 1,5 мільйона гривень за патріотизм, мобілізацію, але без контракту з народом. І весь політикум як жаби в банці, які роками міняються місцями. А народ усе це терпить. Не бензопила, а культиватор. Культивують їх. Все далі. Аргентина показала, якщо народ втомився терпіти, то можна обрати президента не з системи. Можна вимкнути телевізор і вімкнути TikTok, де правда кусає. Можна не боятися слів скорочення держави, бо менше держави дорівнює менше крадіжки.
Можна відмовитись від зовнішньої подачки, яка тримає тебе в бідності. А якщо не можна, то значить, поки що не хочеться. Що ж буде, якщо ми оберемо вільне суспільство? Україна могла би стати східноєвропейською Аргентиною, тільки не в минулому, а в майбутньому. То що ж нам потрібно? Перше – скоротити державу до розумного мінімуму. Друге – прибрати всі економічні кайдани, ліцензії, дозволи, субсидії, квоти. Третє – знищити корупційні джерела, державні монополії та роздутий бюджет. Четверте – повернути владу громадянам через самоврядування і відкриту економіку. Це відео не про Аргентину, це відео про Україну, яка ще може стати вільною. Але не стане, якщо ми знову оберемо рабство заради ілюзії стабільності. Поставте лайк, підпишіться, напишіть у коментарях, що ви думаєте про шлях Аргентини і що нам треба змінити. Цю інформацію не почуєте по телевізору, бо нам не можна про це знати, як реально досягають успіху країни за короткий час. Тож розповсюдьте її, надішліть друзям, донатьте, якщо маєте можливість. Бо свобода не приходить сама, її обирають.